Мешканці вісімнадцяти квартир через незаконну забудову вже більше місяця не бачать ні сонячного світла, ні краєвидів. Тепер це суцільна стіна. Горе-забудовник, а це Іван Кульгук, сам собі вирішив побудувати другий поверх. Думки мешканців не питав та взагалі не вважає їх людьми.
Я вийшла до нього на кришу і запитала: скажіть, будь ласка, що це ви будете будувати? Ви жителів запитали? Він мені відповів коротко і ясно. Покажіть мені, де є тут люди. Де є тут люди? Коли вийшла моя сусідка, він її обхаяв нецензурними словами.
Нахабство та самоуправство так званого сусіда немає меж. Спершу нічний клуб з гучною музикою та бійками не давав спокою. Пізніше мешканці почали отримувати великі рахунки за комунальні послуги. Мешканка багатоповерхівки Валентина Гранат каже, вся власність підприємця Івана Кульгука живиться енергією від їхнього будинку.
Півтори сутки без світла, то що він без права, він завів електрика, який не мав на руках право доступу до щитової. З нашого будинку він питається електроенергією.
І видимо, що у нього вся забітка води, тепла і води гарячої на магазин йде.
Все йде з будинку. Йде з будинку.
Мешканці, в свою чергу, створили ініціативну групу, щоб вирішення їхньої проблеми було на сесії міської ради. Численні звернення, висвітлення проблематики в ЗМІ дали новий поштовх. Напередодні до забудовника Івана Кульгука, а це активний член Ради Майдану, завітали державні виконавці з ухвалою суду про припинення будівництва.
Рішення суду виконано шляхом доведення даної ухвали до відома директору даного підприємства ІКІО, а саме Кульгуку Івану Григоровичу. Про що було складено відповідний акт державного виконавця, ухвалу суду зачитано і доведемо йому до відома.
Забудовник знімальну групу не впустив та ще й цинічно закрив вікна. Схоже, він, як і раніше, вбачає в своїй поведінці та будівництві законний характер.
У нас квартири теж приватизовані, ми не частна лінія.
Ні, так якщо у вас, якщо ваші права, якщо ваші права порушені, от ваші особисті.
Не, а ви вважаєте, що ви не порушили наші права?
Ні.
Постанова суду так і залишилась для забудовника на папері. Робітники і надалі швидкими темпами працюють за наказом свого хазяїна.
Іван Григорович має припинити будь-які будівельні роботи, проводити або виконувати. У разі невиконання ним даної ухвали суду можна звернутися до органів прокуратури або до міліції про порушення проти нього кримінальної справи за ознаками статті триста вісімдесят другої Кримінального кодексу за невиконання рішення суду.